Добрий ранок, друзі. Сьогодні ми їдемо в невелику подорож знову. Невелика вона, тому що ми повертаємось ввечері додому. Це без ночівлі, просто туди і обратно. Але спочатку пластівці а, от, от, як воно там, кашка, коротше, з almond молочком. Обязательно. Иначе, не покушкавши, день у мене може не заладитися. Точніше, ранок. Зараз, до речі, десь дев'ята ранку. Нормально. А, отак я заливаю молочко і ставлю в микрохвильовку на півтори хвилинки. До нещодавнього часу Дохина мама мені наривала клубничку з їх городу. Там дуже маленька така територія, але клубничка закінчилась. Тому зараз замість клубнички у нас блюбері. До речі, тупо для мене тут залишилось. І згущене молоко. Ось так я питаюся гарно. <laughs> Бистренько зараз ням-ням. Обличчя вмиваємо, манатки збираємо, в машині вже фарбуємось. І питання з кавою треба обговорити з Дохою. Чи він мене довезе кудись, чи я його вб'ю. Його вибір, я не натякаю ні на що. Можна, звичайно, в термос зробити вдома, але ну, це не то, ну що там, ну це де вайб, де вайб подорожі. Я пішла їсти.
Що це взагалі не смачно.
You can prepare. You finish.
Сьогодні мій fashion достатньо простий. Це шорти сірі, чорна футболка, носочки, кросівки. А, що ще? Я ще думала, коротше, туди, куди ми їдемо, холодніше, ніж тут. Тут у нас буде тридцять, там буде дев'ятнадцять. Але е, не можна ігнорувати сонце все одно. Я думала, може рукава взяти теж. Мені, <clears throat> я купила, коротше, рукава собі окремі від сонця, від захисту. А потім Дохина мама мені ще підігнала білі і чорні ще одні. Зараз покажу. Я собі купила ось такого матеріалу, воно як, я не знаю, воно таке якесь як колготка. А вона мені дала таке більш як плотна зимня колготочка така. А, чорні і білі. Я вдягла чорні. В чому прикол? Коротше, я особливо ці, я коли їх вдягла, вдягнула, вони зберігають прохолоду. Вони якось, <laughs> я не знаю, роблять руки, наче їх остужають. Це таке прикольне відчуття. Мені здається, коли дуже прям сильно жарко. Це добре. Це виглядає. Я, до речі, мені взагалі дуже подобаються лонгсліви, коли е, такий ворот, як у футболки, а, але з довгими рукавами. Не знаю, не знаю, дівчатки, що думаєте? Я така прям скейтерша сьогодні. I tried. How you, what you think? I just tried. Interesting. Looks interesting.
Even this friend.
With this one. Сказав, що через те, що е, рукава тут з New, New Balance бачно, виглядає не як стара бабка або дід, бо вони обожнюють носити теж ці рукава. І, типу, це вже як іде <laughs> асоціація з ними, хоча носять багато хто. Але бабки і дідки носять ось такі, мабуть, ось такі дешеві, як я купляла. Тому <laughs> виглядає це як по-старпьорськи трішки. Ой. <laughs> Дивіться, яка у Дохи футболочка халюся.
Така няшка. Так, сьогодні я нашила вліво з такими хвостулечками. Не знаю, поки буде так. Доха все ж таки змінив свою футболку, бо була дуже пом'ята. Дуже жаль. Так, все, збираю по мелочам і валим.
Ah,
Hard.
little bit.
Okay.
Okay.
Why you don't ask me? I...
Ah!
Stop. So I will help you.
Oh!
Maybe you get pleasure from this.
Wow.
Що спина у Дохи так собі. Сподіваюсь, ми приїдемо назад або взагалі доїдемо до місця. Я, як завжди, все вам розповім в машині. Що це, як це і куди це ми. Why so cheeky?
No, just try to.
You're pooky? Все, як завжди, прямуємо до нашої кахвешки по класиці, отут, недалеко від дому. Як завжди, латте, айс з ванільним сиропчиком. Стала просити їх додавати менше, ніж завжди, бо дуже солодко прям.
바닐라 라떼
Все, я зі своєю кавою е, вийшло, що Доха собі не взяв, тому що він протестує, він не бере каву, е, якщо це особливо американо, він його не бере у більш дешевих, більш дорогих кафешках, тому що у них як?
약 육백 미터 앞 공영 교차로에서 수원, 수지 방면 오른쪽 방향입니다.
Е, є нормальна кава, типу, достатньо дорога. Це там від чотирьох п'ятсот, чотири п'ятсот тисяч вон, п'ять п'ятсот і шість можна takeaway взяти.
분홍색 차로로 주행하세요.
Ну, це дуже дорого. Типу. А є кава дешева, наприклад, американо, котре ми беремо із дешевих, воно коштує одну тисячу п'ятсот вон.
약 삼백 미터 앞 공원 교차로에서 수원, 수지 방면 오른쪽 방향입니다. 분홍색 차로로 주행하세요. 잠시 후 오른쪽 방향입니다.
І там тобі дають прям а, багато, ну, велику дуже, я не пам'ятаю, скільки там мілілітрів.
다음 안내까지 계속 직진입니다.
Десь можна і літр навіть замовляти, я знаю, є такі бренди. А, тому що американо завжди воно на смак плюс-мінус однакове. Що в дорогих, що в дешевих. А якщо вже з молоком, то, звичайно, ну, мені дуже сильно відчувається різниця, тому мені важко так. Ну, ось я знайшла для себе дешевий бренд, де кава з молоком, вона приємна. Але у мене яка проблема?
Or a little bit more?
Ой, five hundred, типу, я, типу, більше сімсот п'ятдесят мілілітрів, десь так.
I think more.
А в середньому стакані, як, ну, в якому ми беремо в, в більш дорогих брендах, типу, там кава, ну, скільки тут, я не знаю, скільки, триста п'ятдесят мілілітрів. Тобто в два рази більше. І я, оце, прикиньте, каву з молоком видудлити п'ятсот-сімсот мілілітрів. Мені потім вже ну, ну, погано, а я не можу зупинитися, я не можу себе зупинити. Тому що, звичайно, для мене це ще така, знаєте, як, як гра якась, тому що я все одно не можу ще звикнути. Я, я тільки звик, звикла до цих фунтів, прикиньте, от прям тільки-тільки. І зараз знову мені звикати до нової валюти. Я поки не відчуваю знову цієї, ну, ваги ці, ці, цих грошей. Типу, для мене до сих пір п'ять тисяч вон – це херня. А насправді це майже двісті гривень. Тому що коли ти, наприклад, тут я приїжджала сюди два рази з фунтами, да, я заробляла в Англії, для мене це дійсно були копійки по зрівнянню з Англією. А коли гроші витрачаються, але вже не приходять, звичайно, вже і задумуєшся десь, може, Доха і прав, типу.
약 육백 미터 앞 시속 오십 킬로미터 단속 구간입니다.
Ну, я тепер купляю різну каву, я іноді купляю дешеву, іноді трішки дорожчу, в залежності від настрою та самопочуття, так сказати. Ладно, ми будемо їхати, буду смакувати каву, і потім треба ще підкраситись. От, щоб не сильно, да, вже на лашка бути похожей.
Так що ми приїхали, люди. Це острів Чебудо. І в чому ж його така особливість? Якщо я не помиляюсь, два рази на день приливає вода, і тут неможливо проїхати. Тобто ця дорога знаходиться під водою.
약 육백 미터 앞에서 해안길 방면 오른쪽 방향입니다.
А зараз ми по ній їдемо на той острів. Це західне узбережжя, воно має піщані пляжі, тому це ще й курортна зона. Достатньо, до, до речі, прохолодно.
잠시 후 오른쪽 방향입니다.
Вікно відкрито, дуже холодно. Ось ця дорога з'єднує а, дві, два, два материка, так сказати. І відкривається вона тільки двічі на день. Я бачу, люди он в кабінках е, теж е, їдуть наверху. Ем, звичайно, запах суперморський. Ось тут лодочки стоять. Where is it? I already
Well, swallow, yes, swallow. Swallow tail road because of she.
uh, so similar.
We are here, so we will walk this road.
Угу. Так, ми підемо гуляти по цій дорозі. Добре. Це означає куди? It means what side?
There, or also we can go here.
Така вода грязна, вона прям зелена. Green water. Так, мені треба надіти окуляри, бо я щось так, в мене картинка з... А де окуляри? А, це чехол від е, іншого. Він просто пустий. О, друзі, привіт, я вас бачу. Хай!
Oh, behind you.
Дуже приємна така атмосфера, дуже симпатичні квіточки, дуже продуманий дизайн. А, я б взяла собі на замітку. Дуже все ухожено, дуже все по-корейськи. Рекомендую. So beautiful. Інше рішення. Така краса. Отак. А, оператор, покажіть, будь ласка, цю красну, красний маяк, будь ласка. Ого. Яй. Яй. Ну, what, what are you doing? You want to show them my hair? Яй. Posing, posing. Там лодочки і ще дуже багато плотів теж стоять на воді. Я так розумію, що тут дуже така робоча зона морська.
Seems like it's swamp, warm.
Дуже багато робітників.